Вітаю вас на каналі T V T Digital Ukraine. Сьогодні у нас відеоінструкція, як підключити та налаштувати датчик руху з відеореєстратором серії А один від T V T. А саме створення автоматичного сценарію з цим датчиком руху. І так, поїхали. Уявіть собі таку ситуацію. Наприклад, у вас на об'єкті є роботизована камера, яка контролює в певний час якийсь об'єкт, наприклад, зону номер два. Але в цей самий час, зона номер один, з'являється якась подія, і вам потрібно, щоб ця камера переналаштувалась в зону номер один. В цьому нам допоможе наш датчик руху. Як це працює? Коли спрацьовує датчик, він замикає свої сухі контакти. Сухі контакти передають інформацію на реєстратор. Заздалегідь зберігаються пресети для цієї роботизованої камери. І наша роботизована камера розвертається в ту зону, де спрацьовує саме цей датчик. До речі, таких датчиків може бути багато. Це залежить від моделі реєстратора, скільки входів-виходів розташовано на платі цього реєстратора. Зараз я покажу, як це налаштовується на реєстраторі, а потім ми продемонструємо, як це працює за допомогою цього датчику та роботизованої камери. Для початку заходимо в налаштування реєстратора. Перше, що можна розпочати, це ввімкнути пуш-сповіщення. Воно розташоване ось тут, в подіях. Є розділ «Спливаюче сповіщення». Пуш-повідомлення нам потрібно для того, щоб це сповіщення приходило нам на мобільний телефон, а саме на мобільний додаток SuperCam Plus. Для цього потрібно його ввімкнути. Заходимо в розділ «Спливаюче сповіщення», застосовуємо та відразу можна протестувати. Тест. Так, є. На мобільний додаток прийшло сповіщення, тест успішний. Далі я вам продемонструю, як працюють пресети в ручному режимі. Для цього заходимо в розділ П Т З, попадаємо в таке меню і зверніть увагу, тут є такий розділ передналаштування. Це і є наші пресети. Заздалегідь я тут створив два пресети, пресет номер один та пресет номер два. Якщо натиснути ось на цей розділ, натискаємо, наша камера переходить на пресет номер один. Якщо натискаємо на пресет номер два, камера переходить до пресету номер два. Окей, тепер саме час автоматизувати цей процес за допомогою датчику. Як це зробити?
Виходимо з меню П Т З та заходимо в налаштування подій, а саме в розділ "Звичайні події", і в ньому є підрозділ "Датчики". Заходимо сюди. Зверніть увагу, у нас є вісім локальних входів. Це ті вісім локальних входів, які є на борту нашого реєстратора. У нас задіяний вхід номер один. Давайте подивимось, де саме налаштовується пресет. Для цього перейдемо трішечки правіше до розділу "Передналаштування". Натискаємо "Передналаштування". Бачимо нашу камеру. До речі, ця камера знаходиться віддалено від нас. Але це нам зовсім не заважає керувати камерою віддалено. Вибираємо пресет номер один та натискаємо ОК. Не забуваємо застосувати. Окей, давайте перевіримо, як це буде працювати. Так, є рух. Все, все працює. Коли був рух на датчику, камера переналаштувалась на перший пресет. Також ми з вами отримали повідомлення push на наш мобільний додаток, де ми з вами побачили, який саме датчик спрацював. Наприклад, ми побачили, що спрацювала перша зона, яка називається у нас alarm. На цьому у мене все. Якщо у вас виникли питання, можете звертатися до нашого техвідділу або писати коментарі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. На все добре!